Какая красота у нас в парке. Усіх вітаю! Мене звуть Ольга. Сьогодні я до вас з ось такою красою. Сьогодні у нас четверте листопада, і мені треба зробити звіт про підсумки моєї участі у спільному проєкті Оксани Левчук «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», четвертий сезон. Я приймаю участь другий раз вже. Мені дуже подобається приймати участь саме у спільних проєктах такого формату, тому що сама я ніколи ні за що не буду в'язати ніякі рукавички, носочки, шапочки, снудики. Це не моє, бо я в'яжу тільки великі речі. А ще я в'яжу мереживо, це я люблю. Тому цей проєкт для мене як казка. Ну, все по порядку. У цьому проєкті нам потрібно було зв'язати за п'ять тижнів п'ять речей. Зараз я усе це відкладу і почну з ось таких мітинок. Я хочу сказати, що я дуже люблю вовну стовідсотково, і тому я завжди стараюся в'язати саме з чистої вовни. Оці гарнюньки, зв'язані із вовни. Ось такі вони з рюшечками. І тут, і тут, з ось такими бубушками. Зв'язані вони гачком повністю. Це теж зв'язано гачком. Все зв'язано гачком. І з цієї, і з цієї сторони все гачком. Важать вони сімдесят один грам. Це моя перша робота. Я обов'язково постараюся додати фотки, якщо вони в мене там вийшли, бо я ще не дивилася. Ми сьогодні з сусідкою фотографувалися, насміялися. Ну, я постараюся щось звідти взяти і показати вам. Так, друга моя річ – це ось такий берет. Білий. Він не білий, він кремовий такий.
Ось такий. Розмір берету двадцять п'ять сантиметрів на, і висота берету, висота берету дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ось такий беретик. У нього ось така, ось такий край гарненький. Я розраховую сюди чіпляти якісь брошки. У мене дуже багато їх, прикраси якісь. От, типу, так, типу таких, ну, при світлі не дуже видно. Брошечки дуже гарні, у мене їх багато. Ось такі, ось такі. Так, важить беретик усього вісімдесят два грамчики. Це меринос з кідмохером. Так, третя моя робота. Третя моя робота – це ось така шапулька для моєї сусідки. Шапочка дуже тепла, важить вона сто сорок грамів. Зв'язана вона з ось такої альпакани ланоса і газал Супер Кід Мохер. Ось таких двох гарних пряж, я думаю, сусідці сподобається. Розмір шапочки двадцять чотири на двадцять чотири, це стандартний розмір для п'ятдесят п'ятого — п'ятдесят восьмого розміру голови. двадцять чотири на двадцять чотири. І це моя третя робота. Четверта моя робота – це ось така хустинка. Ось така хустинка. Ось, ось така гарнюнька. Мені дуже подобається, вона мені під усе підходить. Зв'язала я її із Alize Angora Gold. Ось такенька пряжа. Усе відсвічує, нічого не віддать. Важить вона сто один грам. Розмір її, розмір сто дев'яносто два сантиметри у довжину і сорок сантиметрів вона ось так, ось так, ось так вона сорок сантиметрів і сто дев'яносто два у довжину. Це моя четверта робота у цьому проєкті. Так, і остання моя робота у цьому проєкті – це ось така шапочка. Шапочка, яку я зв'язала у техніці свінг. Я вже в'язала у цій техніці. У мене є дуже велика красива шаль. В'язала я шапочку із Alize Lana Gold Classic. У листочки трошечки додала паєточок зелененькою ниточкою. Позаду я не додавала, щоб не цеплялися паєтки ні за що. Розмір її двадцять три на двадцять три. Важить шапочка вісімдесят два грами. Всього-навсього. Вона така тоненька, в'яжеться вона ось так, поперечним в'язанням. Ось така шапулечка. І ось така у мене шаль. Вона велика, два на метр. Ось така красуня з бахромою. Я її вже ношу. Ось така гарна. Ось такий мій звіт по цьому проєкту. Я дуже задоволена. Чудовий проєкт. Я надихалася роботами дівчаток, тому що дивитись, не передивитися. Стільки краси нав'язано, стільки всього дівчатка в'язали і в інстаграмі, і у, у телеграм-чаті. Дуже лояльний проєкт, дуже гарна керівниця проєкту. Я усім бажаю миру, добра, удачі, натхнення. А ще я хочу е, показати, що ж я ж за жовтень зв'язала ще ж носочки. Мені ж треба перед Марусею ще похвастатися, що я <laughs> зв'язала носочки. Ось такі носочки я зв'язала на сорок другий розмір. Уже нічого не придумувала дизайнерського, тому що потрібні носочки сину. Ось, в'язала я із ось такої пряжі Alize Superlana Classic.
двісті вісімдесят метрів на сто грамів. Ось така пряжиця, важить носочки вісімдесят грамів, розмір сорок два. І ще раз я вже знімаю відео. Це у нас така рідкість, щоб можна було зняти відео і ще його і загрузити, бо немає у нас інтернету, немає, дівчатка. Ось, і ще я хочу е, показати, що у мене зв'язалося у кольоровому році у Надійки. Її канал в'яжемо разом з Надією. І там у нас у жовтні випадав колір «Три брати-акробати». Ось у мене тут три кольори, як і замовляли. Зелений, чорний і малиновий. Так що я все зробила. По усім проєктам я відзвітувала. У цьому місяці я не приймаю участь у стартах у Оленочки Буганової, но я наздожену у магічному кубіку. Тому ж усім до побачення, усього самого-самого доброго.